Дядько торгує мерседесами, то має якусь гвинтівку вдома мати і два пса, там отой чорний такий, що страшно в двір заходити. Думаю, зараз як оторветься туди в поле, тако як побіжу туди в те поле, то фіг він мене дожене, той чорний пес. Воно то й таке. Пишуть, коротше, цю умову купну sprzedaż. Зараз вже дописують і будемо їхати. От тут такий, о, запах дитинства. Там свинки і корови в тому ангарі. От, але відчувається, що чимось натуральним кормить. От, ну, не для себе годує, видно, для себе годує, не на продажу. От, бо там, де хімією всякою годують, то запаха дитинства немає. Там щось таке жорстко хімічне, незрозуміле. І такі от мерседесики продаються в такому місці. Бачите, такого 211-го взяли ми в того дядька. Дядько знає, що продавати і на чому їздити. Тільки на мерседесах їздить.